Друзі, всім привіт, радий бачити. Слава Україні! Сьогодні буде коротенький відосик. Давно у нас не було лайна на каналі, то сьогодні трошки буде. В чому суть питання? Знайшли людину, яка, прикриваючись добрими намірами, збирала з людей гроші, начебто для 134-ї бригади. От, начебто туди вступив в ту бригаду її батько там і все інше. Коротше, бла-бла-бла, бла-бла-бла. От, розповідала людям в особистих повідомленнях, що там 134-та бригада, от вони там збираються на фронт, там бла-бла-бла. Відразу кажу, от вам скріншот, так? Кажу відразу, що перше, ця фотографія з бійцями не має жодного відношення до 134-ї бригади. <laughs> Як її вирухали, це саме найперше. От. Друге питання. 134-та бригада, вона вже давним-давно на фронті. А не тільки збирається, як вона розказувала людям, що тільки-тільки вони збираються на фронт. Ця ситуація, скажімо так, вирішилася на днях. Ми з хлопцями дуже вдячні кіберполіції. От там багато хто каже, що кіберполіція не вміє працювати. Це все неправда, повірте. Кіберполіція дуже вміє працювати. І вона працює от, ну, просто от отак от. Молодці. Цю людину вирахували, з цією людиною вже поспілкувалися. От. Ця людина вже передана в потрібні руки, скажімо так. От. Причому руки ці теплі. Вони будуть цю людину, а також її спільників холять і лілеять. Але, друзі, давайте відверто. Те, що цю людину знайшли, це добре. Але є дуже-дуже багато шахраїв, які користуються нашими з вами почуттями патріотичними, так? Збирають кошти для ЗСУ, а насправді вони ці кошти кладуть собі в карман. Тому, що я можу вам порадити? Перше, задавайте дуже багато питань перед тим, як комусь кинути грошей на картку або щось придбати там для якихось людей. Так, ви мені зараз скажете, що Андрію, ти що? Це ж тільки треба часу витратити. А тут клац, перекинув кошти і все добре.
Друзі, якщо ви реально хочете допомогти військовослужбовцям, то вам варто витрачати свій час. По-перше, ви свої гроші скидаєте. По-друге, якщо ви не будете витрачати свій час на уточнення, то гроші, які ви витратили, ну, свої гроші, які ви витратили, не дійдуть до нас, розумієте чи ні? Тому, будь ласка, витрачайте свій час, уточнюйте у командирів, чи справді ця організація співпрацює з цією бригадою, чи справді вона їм допомагає. І тільки після цього скидайте свої кревні гроші. Друзі, виключно. Перше, ви не дасте заробити шахраям. Друге, ви немарно витратите свої гроші, які зараз заробляються дуже важко. І третє, ви реально допоможете хлопцям. Якось так. А всім шахраям я хочу сказати одну штуку. Цю людину вирахували. Вирахують і інших. Карма – це така штука, що ви не знаєте, в виді чого вона до вас прийде. Можливо, це буде постать хлопця в формі, або хлопців. Можливо, якось по-іншому. Тому, блін, не займайтеся хернею. Зараз реально не той час. Заробляти на крові хлопців, які захищають країну, щоб ви жили спокійно, я думаю, наразі це не варто. Я був дуже радий вас всіх бачити. Ще раз вам повторюю, не давайте себе ошукати, будь ласка, не давайте. І в питаннях по збору коштів, і в питаннях там пригону автомобілів із інших країн, от, та й в інших питаннях також. Будьте уважні. І все буде добре, все буде Україна. І слава ЗСУ! Будьте здорові!